Я Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії. І хто ти такий? Показуй документи. Покажи документи, хто ти такий? Документи, я сказав. Я депутат Верховної Ради. Хто ти? Показуй, де ключ. Відкривай. Хто ти такий? Покажи документи. Що ти в дворі робиш? Це режимний об'єкт. Показуй документи. Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз робиш, це кримінал. Показуй документи. Це режимний об'єкт. Ти не міг сюди попасти просто так. Ключ. Де ключ? Стій, бо будем битися, блядь, я тобі покажу. Я сказав, документи і ключ. Почув чи не почув? Стій, я сказав. Ага, тобі вже погано, да? Ти хочеш побитися зі мною? Викликайте швидку. Ах ти подонок. Іди сюди. Стой! Короче. Хлопці, знімайте, ось він бандюган. Хто ти такий, я питаю? Що ти біжиш від народного депутата? Хто ти такий? А чого охорона спокійно спостерігає, як у вас бігає неопізнаний об'єкт? Хто він такий, я питаю? Я сказав документи. Документи, я сказав. Де охорона? Де начальник охорони? Отуди старший за званням, підійди сюди до мене. Олексій, зви лейтенанта того. Хто ти такий, я питаю? Що ти тут робиш? Щоб знищувати країну, сьогодні московські господарі йому дали команду прийти до залу. Я кажу Царьову, він не має ні жодного морального права називатись народним депутатом України. Ви не маєте жодного права бути в приміщенні українського парламенту. Іди в У С Б, де ти отримуєш зарплату, на якій ллєш бруд на Україну, закликаєш до розколу України. Ви повинні
Да, я заснял. Так показал.
Ви не маєте жодного права бути... Ви що, не бачите, яка пробка? Люди, діти отам в машинах сидять. Совісті у вас немає. Ви не офіцери, ви подонки. Подонки! І сволочі! Ніхто не має права загоражувати. Доброго дня, козаки. Нахрен з пляжа, державне управління справами. Воду, воду дайте.
Вот суки, а.
Це йод, знімай. Або ви брешете в очі народному депутату України. Підіть додому жінці своїй скажіть, що я мудак, що я мудак. Я Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії. Правоохоронних органів. От на п'ятнадцять років сядеш, то тоді вивчишся.
Чесно, чесно я вам кажу, що я родину не продавав.
Не бреши.
Чесно.
А сепаратісти що в тебе робили?
У мене не було нікого.
А ти що робив?
Я робив, щоб е, школа робила, дитсадики, ФАПи.
Всі ви так розказуєте. Все, на п'ятнадцять років у тюрму. Скільки років тобі?
шістдесят два.
шістдесят два плюс п'ятнадцять, сімдесят сім років. Вийдеш у вісімдесят. Якщо доживеш. Якщо доживеш, подонки. Українського народу, гнать вас, паразитів, всіх в шею надо. Ганьба партії регіонів і комуністам. Регіони не знають, вони не знають, що їм робити. Вони попитали Пинзеника, їм Пинзеник сказав не голосувати. Олександр Сергійович, не до того пішли. Ідіть до Ляшка, я вам скажу, як голосувати. У четвер у чоловіка інфаркт, вона дзвонить на е, лікарня, на сто два, сто три, викликати швидку. А їм кажуть, у вівторок приїде лікар. Із села люди дзвонять. У вівторок. У чоловіка в четвер інфаркт стався, а йому кажуть, у вівторок приїде лікар. Людина померла. Захопити місто. Хорошо, у мене питання до тебе. сорок вісім депутатів регіоналів. Чому не провели сесію міської ради? Чому не засудили захоплення міста терористами?
А, я прошу прощения, Олег, э, Олег Иванович.
Валерійович, немає значення.
Да.
Відповідайте чітко на питання. Чому не зібрав сесію?
А, во-первых, я был в это время в больнице.
В больниці.
В больнице.
Хай би ти там і залишився. Скільки в больниці був? Чого вийшов, не зібрав сесію?
Уже не с кем было собираться.
Не з ким собирати. Тобто, коли наші прийшли, з больниці вийшов. А як треба було, сідай заяву пиши.
Нет, я вышел из больницы. Нет, давайте так. Я вышел.
Я сказав, пиши заяву.
А, я вчера встречался с Тарутой Сергеем Алексеевичем.
Ти не маєш права. І що?
На сегодняшний день мне поручено возглавлять город.
Значить, послухай мене.
Придет время, я напишу все.
Слух... Слухай, подонок, слухай тепер мене.
Да.
Я, я сказав, заткнися і слухай мене.
Давайте вы не будете меня оскорблять.
Ще не виводь мене. Андрій, затримай їм. Пиши заяву народу України. Я Олег Ляшко, народний депутат України, лідер радикальної партії. Ти скотина, а не майор міліції. Я тебе не обзиваю, я тебе грохну, якби ти попався. Я тебе на вилах винесу к йобаної матері. Але твої руки оці махання довели до цих вбивств.
Олег, я прошу сісти на місце, не зривати нараду.
Олександр Сергійович хай вибачається.
Не зривайте нараду, будь ласка.
А не він розказує, що вони в опозицію. Вас народ в опозицію відправив.
Народний депутат.
Вибачайся за вбитих людей.
Ну да, слушай, хотел э, пригласить там тебя. Я приеду вот на следующей неделе э, в Киев, возвращаюсь. Может, там встретимся где-нибудь в баньке попаримся?
Так. В бані? Та ну, я не хожу по банях.
Ну, как-нибудь просто там посидим, развлечемся.
Развлечемся, в смысле развлечемся? З королевською чи що?
<laughs> Не, без нее. По-мужски, по-нашему, по-настоящему.
<laughs> Та будь ласка, будь ласка, давай, дзвони, і я
Ну да. Знаешь, знаешь, как это у нас говорят в футболе? Под хвост побалуемся.
Я, ну, цікаво у вас кажуть. Я не футболіст, то я не знаю вашої жаргону.
Ну вот, да, ты же знаешь, как под хвост баловаться.
Не знаю.
Ну как, ты ж мне я видео смотрел, вот как ты говорил, как.
Та то хуйня, менше дивися ту хуйню.
То, то е, що тобі розказувати? Ти не знаєш, що роблять опоненти? Як вони із на біле-чорне навпаки? То хуйня все, не звертай уваги.
А чё тебя Мартынюк так ненавидит?
Тому що дурак. Але Господь всіх карає тих, хто проти мене. Мартинюк, он завтра будуть обирати керівництво ради, Мартинюк уже не віце-спікер, його не, не, не обирають.
Дивіться на мене, в мене обличчя в йоді. І кандидата в депутати тільки що, тільки що на порозі мені вилили в обличчя банку йоду.
Банда
І Лозовому Андрію, виключіть музику.
Оце так банду.
Оце отак у Василькові зустрічають народного депутата. Подивіться, от банда регіоналівська що робить.
Мені в око попав, дайте воду.
Лий воду давай. Сволота. Подивіться, що робить.
Йодом обливають, не реєструють, погрожують. Вони бояться мене, вони бояться Ляшка, вони бояться вас, людей. Це регіоналівська банда.
Бач, сволота, що робить, а? Дивіться, прямо в очі, вони мені, видно, випалить очі хотіли. Попали прямо в очі, в мене болить око. Тут є лікарі, немає?
Забирайте слово зараз.
Надо, надо водой помыть срочно.
Дай воду, дай воду.
Давай. Глаз промыть. Хорошенько водой глаз.
Сволота. Бачите, не Іван Васильович Мартинюк, а Мартинюк якого Мартинюка? Тобі треба Мартинюка? Я тобі зараз дам Мартинюка. От тобі Мартинюк, от тобі Мартинюк. Буде вам Мартинюк. Я сказав, тюрму.
Скажите руками, как.
Ти вміє доїти корову.
Господин Ляшко, встаньте, идите сюда.
Що за міністр у сільськогосподарській країні?
Иди.
Я зараз покажу, що за міністр.
Встаньте, встаньте, сядьте. Иди.
Вставайте замість корови. Коло, я дякую, бачу справжній донецький норов, але я хочу тобі сказати, що я чернігівський хлопець, і мене на понт не візьмеш. Пане Москаль, якщо говорити вашою ментовською фенею, то ти відсосував у президента Кучми губернатором, ти відсосував у президента Ющенка губернатором, а тепер відсмокчуєш в Яценюка. Сиди і мовчи, мент галімий.
Нет, ну это...
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Дивіться, будь ласка, на це на манікюрене і на педикюрене существо. Про що він може ще говорити, цей підерас, вибачте мене.
Олександр Сергійович, перш за все, ви повинні вибачитися перед українським народом за вбивство людей.
Олег, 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 я прошу сісти на місце.
А не вони розказують про опозицію.
Я прошу сісти на місце.
Кайся перед людьми, вибачайся за вбитих людей, за те, що довели твої руки, оці махання довели до цих вбивств.
Олег, сядь, будь ласка. Олег. Олег, я прошу сісти на місце. Не зривати нараду.
Олександр Сергійович хай вибачається.
Не зривайте нараду, будь ласка.
А не він розказує, що вони в опозицію. Вас народ в опозицію відправив.
Народний депутат.
Вибачайся за вбитих людей.
Депутат по сто шістдесятому округу. Молоток.
Ну і що, як молоток?
Ну так і що?
Ну, молоток не молоток.
Як це?
Ну так. Шановний, шановний пане Чумак, ви ось сюди прийшли, бо вас батогами погнало партійне начальство. А я сюди хожу за велінням совісті. І скільки тобі років, іди онуків нянчити. Старий пердун. Он... Я питаю, ти чого вбив ту дитину, падлюка? Іди сюди, я за горло потримаюся, сволота така, іди сюди.
Вы аргументировали свою мысль и трижды в аудитории мне и сидящим на этой стороне публично показали комбинацию из трех пальцев. Ну разве это хорошо? Ну разве после этого у вас, ну, нет ни
Дмитре, то вам комбінація від мільйонів людей. Ще раз. Далі, про що я хотів би сказати, от Яценюк, який розказує, що ми всі єдині, ми всі разом і так далі. Я згадую дві тисячі дев'ятий рік, як Яценюк кожний день розказував, що Тимошенко треба пожиттєво посадити в тюрму за газові контракти. Сьогодні ця людина виходить, розказує, що Юлю треба звільнити. Сеня, для чого ти її сажав? Для того, щоб сьогодні виходити, розказувати, що звільнять? Ви фарисеї, ви непорядні люди. Він розказує про те, що в мене дитини нема, в мене оте гімно розповсюджує.
Олег Валерійович. Олег Валерійович.
Коли ви востаннє нюхали її, як вона пахне? Коли ви востаннє пробували її і цілували? Ніколи. Вони мільйони накрали, мільйони накрали. І вони вас вітають отут. Оця банда. Покажи, зніми туфлі. Зніми туфлі, покажи. Показуй туфлі, знімай. Давай, знімай. Знімай туфлі. О, бачите, бачите? Знімай туфлі. Туфлі знімай, я сказав. Знімай туфлі. Покажи людям туфлі. Знімай, покажи, покажи туфлі, знімай. Ярошенко, подонок ти. Ти вбив оту нещасну інтернатівську дівчину, ти її зґвалтував і вбив. Сволота ти. Іди сюди, я тобі кажу. Ах ти мордяка ти така. Точно. Бачите, почали ефір і, і, і студію закрили. Оце вам отака справедливість. Дайте я на вила візьму цю справедливість.
Оце, бачите, яка справедливість, а? Це ж повна несправедливість. Ганьба. Вперше в житті виступаю з папірця. Дорогий Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте туди піти з усіма кровосісями. Ваш кабінет міністрів неефективен, недієздатен. Ви довели людей до зубожіння. І коли ви, говорячи про економіку, згаїдуєте попередників,
Микрофон, я сказал.
О, виграші видає. І отак буде з кожним. Хто заводитиме оце гімно, хто буде вкрадати людей, хто буде вкрадати сім'ї. Мінти, судді, які кришують оці зали гральні, от отак буде і з ними. Радикально, радикальні зміни в житті країни. І починаємо ці зміни із оцих гадюшників. Хлопці, це машина народного депутата Ляшка!
Э, куда вы, пацаны, блядь?
Ви не маєте права цього робити!
Вы что? Куда ты толкаешь?
Це машина народного депутата Ляшка! Я вимагаю від вас зупинитися! Це машина народного депутата Ляшка!
Всіх на передню лінію фронту, на барикади! Тут робиться історія! Тут виборюється незалежність нашої країни!